На Київщині затримали зрадника, який допомагав росіянам викрадати учасників АТО під час окупації. Служба безпеки викрила ще одного ворожого помічника. Ним виявився мешканець селища Глібівка, який під час захоплення Вишгородського району підтримав окупантів і запропонував свою допомогу. За інформацією Ес Бе У, той зливав адреси місцевих жителів, що потенційно могли входити до руху опору. Серед них колишні учасники антитерористичної операції.
За його наводкою загарбники вдиралися до помешкань українських патріотів та викрадали їх. Після цього потерпілих катували і примусово вивозили до ер еф. Встановлено, що зрадник особисто брав участь у проведенні каральних рейдів на території району. Саме він спільно з російськими окупантами увірвався до приватного будинку місцевого жителя, щоб незаконно затримати його. Під час нальоту зловмисник чинив фізичне насильство та погрожував дружині потерпілого вбивством.
Також, за даними слідства, він грабував односельців, зокрема, конфіскував мікроавтобус, щоб передати окупантам. Чоловік навіть власний автомобіль позначив латинською літерою «В», яку використовували окупанти на своїй техніці. Після звільнення Київщини зрадник намагався переховуватись, однак співробітники Ес Бе У його упіймали. Під час обшуків у нього виявили продуктові набори виробництва Московії та мобільні телефони з контактами рашистів. Тепер йому повідомили про підозру в державній зраді, за що світить до дванадцяти років ув'язнення.